Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, шістнадцяте квітня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Заяви на компенсацію витрат на комунальні послуги українці можуть подавати тільки з першого травня. Однак у відділах соціального забезпечення вже зараз відбувається шалений ажіотаж. У Чернівцях декомунізація розпочнеться із перейменування більш як півсотні вулиць. Аби врятувати своїх онуків від відповідальності за нібито скоєні злочини, дві буковинки передали шахраю майже сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Тема субсидій сьогодні гарячіша за військові дії. Згідно із законодавством, заяви на компенсацію витрат на комунальні послуги українці можуть подавати тільки із першого травня. Однак у відділах соціального забезпечення вже зараз відбувається шалений ажіотаж. Частково це пов'язано із тим, що в кожну поштову скриньку поклали зразок декларації, яку треба заповнити для отримання субсидії, частково із збільшеними в кілька разів тарифами. Надія Величко побувала в відділі оформлення субсидій Шевченківського району.
Хорошо, я пишу, що він не проживає. Я повинна ще йти в ЖЕК? З тим, ось цим я повинна ще йти в ЖЕК?
Якщо ви його хочете зняти з платежів, то ви починаєте з ЖЕК.
І що потім вказувати сюди?
І знімаєте його скрізь кожній службі на підставі акту, що він не проживає, з платежів. І тут уже пишете, що він не проживає, проживає за такою-то адресою. І доходи вже його ви не подаєте, бо ви тільки одна будете.
Угу, хорошо, дякую.
Зрозуміли?
У Шевченківському Собесі черга і втома. Пенсіонери і не тільки стоять в черзі по кілька годин. Найбільш наполегливі вже ведуть рахунок на добу.
Та ж хотів здати ту субсидію, щоб надали. Два дні хожу сюди, ночував тут уже і ніякого толку немає. Все безобразие тут, все ті субсидії.
Найбільша проблема, з якою звертаються люди – заповнення декларацій. Переважна більшість із них ніколи в житті не заповнювала подібні документи, але важливість цієї процедури розуміє кожний. Тому на кожному пункті виникають проблемні запитання.
Так, тут так само назва структурного підрозділу, куди ви подаєте. Назва структурного підрозділу вказана тут. Є у вас інструкція. Значить, записуєте. Тут рахунки, все, все, чим ви користуєтеся, газопостачанням, електропостачанням і з Альтфатером у вас договір. Все.
Да.
Рахунки вказали. Значить, вказувати в примітках, чи є лічильник. На газ у вас є лічильник?
Нема.
Значить, вказати немає лічильника. Далі. На світло є лічильник? Є.
Да, на газ є, є, я забув.
Ну, то писати є лічильник. Записувати, що є лічильник. Бачите, де написали рахунки, тут записати є лічильник або його немає.
Ага. Да. Ага. Добре, дякую.
І шапочки тут.
Га.
Так, так само всім.
Добре, дякую. Га. Дякую.
А для чого вам брати довідки з ЖЕКа для субсидій? Хто вам казав таке робити?
А що не треба з паспортного стола, склад сім'ї?
Ну, хто, от хто вам казав таке робити?
Но если они снимают, ЖЭК снимает с доходов, так тоже даст бумагу.
Ну, довідки вам не треба брати.
Уже.
Відтепер субсидія призначається на дванадцять календарних місяців, і тим, хто її вже має, не потрібно нічого заповнювати або приходити. Служба соцстраху сама продовжить дію наданих документів і поштою надішле інформацію про розмір наданої субсидії. Якщо ж квартиру здають в оренду, власник повинен до декларації про доходи додати копію договору про найм житла. Реєструвати декларації та заяви почнуть тільки з першого травня. Поки що їх можна надсилати поштою на адреси, зазначені в бланках, які отримали жителі квартир та будинків. У центрі надаються тільки консультації про заповнення цих бланків, але і на них не вистачає часу. Ажіотаж навколо подачі заяв пояснюється саме цими паперами, адже як тільки люди їх отримали, усі одразу побігли заповнювати та здавати.
Ну, на тисячу двісті можна прожити. Оце тепер як буде комунальні оці. То і по-старому то туговато, а халат собі не можеш купити.
Співробітники соцстраху запевняють, навіть подані після п'ятнадцятого травня документи дадуть право на субсидію, починаючи з квітня.
Значить, я хочу заспокоїти наших мешканців, щоб вони не переживали. Значить, незважаючи на те, що субсидія, спрощена процедура діє з першого травня, але відповідно до положення, в разі якщо збільшуються ціни і тарифи з оплати на житлово-комунальні послуги, органи соціального захисту вправі призначити субсидію за три місяці до дати звернення за призначенням субсидії. Тобто автоматично квітень місяць він увійде при призначенні субсидії.
Роз'яснення у відділі соціального страхування тривають постійно. Хто не спілкується через віконечко, той консультує по телефону. Крім декларації та заяви на отримання субсидії, не треба збирати ніяких документів. Їх усе одно отримують через різні інстанції співробітники служби, перевіряючи подані у декларації відомості. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нещодавно в Верховній Раді ухвалили пакет декомунізаційних законів. Згідно цього пакету, по всій Україні мають знести пам'ятники комуністичним діячам, перейменувати міста та вулиці, відкрити архіви всіх каральних органів ес ер ес ер та заборонити до використання радянську символіку. У Чернівцях декомунізація розпочнеться із перейменування більш як півсотні вулиць.
В рамках дії нового пакету законів у Чернівцях мають перейменувати більше півсотні вулиць, назви яких пов'язані з радянською епохою. Перейменовувати радянські вулиці, такі як Московської олімпіади та Героїв Сталінграду, почали вже раніше, враховуючи звернення чернівчан, розповідає голова топонімічної комісії Ярослав Кушнірик.
І ще до прийняття закону, але враховуючи настрої мешканців, розглядалося звернення щодо перейменування деяких вулиць в центральній частині міста. Визначилося тоді, що Науковці починають роботу по пропозиціям, які будуть виноситися на топонімічну комісію, але вже з прийняттям закону цю роботу треба буде пришвидшити.
Під дію закону підпадають всі вулиці у місті, які пов'язані з радянською епохою та героями того часу. Очевидно, що першими нові назви отримують вулиці Гайдара, Моріса Тореза та Ватутіна. Поки що повний перелік вулиць, які перейменовуватимуть, невідомий. Однак нові назви чернівецькі вулиці отримуватимуть не по черзі, а всі одразу, за напрацьованим списком.
Скоріше всього, буде напрацьований пакет зразу пропозицій щодо перейменувань, і тоді вже після роботи топонімічної комісії буде виноситися пропозиції спочатку на обговорення мешканців Чернівців, а потім на сесію міської ради.
За словами голови топонімічної комісії, фахівцями вже розроблений список пропозицій щодо нових назв вулиць, прив'язаних до історичних подій та діячів, які народились чи проживали у Чернівцях. У затвердженні нових назв братимуть участь і мешканці деяких вулиць.
Якщо перейменовується вулиця на відповідну назву, яка прив'язана до історичної особи, то буде проводитися громадське обговорення, і мешканці і цієї вулиці, і інших вулиць зможуть висловити свою думку, яка буде вже враховуватися.
Щодо області, то наразі невідомо, скільки вулиць планують перейменувати. Очевидно, найпершими зникнуть назви вулиць Леніна, Радянська та інші, пов'язані з цією епохою. Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Аби врятувати своїх онуків від відповідальності за нібито скоєні злочини, дві буковинки передали шахраю майже сто п'ятдесят шість тисяч гривень. А викрити зловмисника допоміг мешканець Кіцманського району, який йому не повірив. Детальніше про це в нашому сюжеті.
Попри неодноразові рекомендації правоохоронців щодо передачі грошей невідомим особам, які нібито вирішують питання в органах внутрішніх справ про непритягнення до кримінальної відповідальності родичів, деякі буковинці все ж потрапляють на гачок до шахраїв. Цього разу зловмисник настільки увійшов у довіру до мешканки селища Лужани, що бабуся, аби її онук не потрапив за грати, віддала шість тисяч доларів С Ш А. А п'ятдесятидев'ятирічна мешканка села Стрілецький Кут теж повірила шахраю та віддала шість тисяч гривень.
Варто зазначити, що чоловік навіть особисто приїжджав за грошима. Коли втретє він зателефонував і потрапив до сімдесятирічного дідуся, то цей дідусь не повірив чоловікові, одразу звернувся до правоохоронців, чим, власне, допоміг міліціонерам у затриманні даного зловмисника. Відомо, що йому тридцять два роки, він сам мешканець Херсонської області, неодноразово був судимий, приїхав до Чернівців, Проживав тут, знімав квартиру і таким чином заробляв собі на життя.
Наразі шахрай зізнався у скоєному, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до трьох років. Стосовно зловмисника обрано міру запобіжного заходу – домашній арешт. Крім цього, міліціонери перевіряють причетність чоловіка до скоєння аналогічних злочинів на території краю.
Якщо вам телефонують невідомі, представляються працівниками правоохоронних органів чи Служби безпеки якогось банку і просять вас передати та, певні кошти за нібито непритягнення до відповідальності своїх родичів, в жодному разі цього не робіть. Обов'язково спершу зателефонуйте до міліції, запитайте, поцікавтеся, чи дійсно ваш родич потрапляв до відділку, чи дійсно йому пред'явлено якесь обвинувачення. І обов'язково, звісно, перетелефонуйте до своїх родичів, переконайтеся, що з ними все гаразд.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З чотирнадцятого по тридцяте квітня в Чернівцях проходитиме марафон актуальних робітничих професій, який організував міський центр зайнятості, аби учні старших класів навчальних закладів мали можливість вже в школі визначитися із майбутньою спеціальністю і могли побудувати своє майбутнє. День відкритих дверей відбувся в Чернівецькому вищому комерційному училищі ка ен те у.
Сергій навчається в десятому класі і вже з професією визначився. Проте на день відкритих дверей до Чернівецького вищого комерційного училища ка ен те у вирішив все ж завітати, адже йому тут вчитися. Аби обрати майбутню професію, хлопець насамперед керувався тим, чи зможе після навчання знайти роботу по спеціальності. Тому...
Думаю, піти на кухара, повара. Ну, на кухара, бо це для життя буде добре і для професії теж ну, можна нормально обрати. Є можливості е, десь працювати.
А от у Ірини все по-іншому. Її бабуся була кухарем, і це вплинуло на рішення дівчини обрати фах кондитера.
У мене дуже смачно готує бабушка, вона була теж поваром-кондитером, я теж хотіла піти по її стопам. Наполеони всякі, різні. Всякі солодкі, конфети всякі, ну все сладке, як дівчатки люблять.
До речі, про солодкі. На дні відкритих дверей в училищі спеціально провели майстер-клас з приготування млинців з різними начинками. Охочих скуштувати страву було доволі. Окрім цього, на всіх учнів чекала презентація-виставка, де вихованці вищого комерційного училища демонстрували те, чого вже навчилися. Зокрема, мова йде про сервірування столів.
Це один зі складових елементів сервірування столу – складання полотняних серветок. Серветки мають бути випрасувані, накрохмалені, але не багато, бо не буде їх зручно складати і охайно. Е, Складати їх потрібно, коли складаєш їх, не потрібно загладжувати, щоб їх було легко, коли взяти рук, щоб вони розклалися.
Подібні заходи відіграють неабияку роль у визначенні майбутньої професії учнів старших класів, адже обравши спеціальність, вони вже будуть планувати, до якого саме навчального закладу вступати.
Мета даного заходу є показати нам свої досягнення в навчально-виробничій діяльності, виховній діяльності, а також, чого гріха таїти, у нас, скажімо, досить жорстока конкуренція на ринку освітніх послуг і залучити побільше випускників, випускників шкіл.
Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях пройшов семінар щодо взаємодії органів влади та засобів масової інформації. Захід був організований з метою налагодження діалогу між журналістами та владою. Більше про шляхи розвитку ефективного управління державними справами дивіться в нашому сюжеті.
Для того, аби почули одне одного представники державної влади, засобів масової інформації та науковці в Чернівцях провели науково-практичний семінар. Зокрема, сьогодні говорили про те, чи можуть представники ЗМІ змінити редакційну політику, а прес-секретарі доносити об'єктивну інформацію.
Чернівці з одного боку як провінція, але з точки зору журналістів не є провінцією, бо ми одними із першими виходили на пікет облдержадміністрації цими роками. І таке якраз є визначення, що таке провінція. Коли чітко всі знають, що ж стається в цьому місті, але кожен купує місцеву пресу для того, щоб побачити, хто наскільки про це насмілився написати. І тому от хотілося б виправити от таке десь, можливо, ем, суб'єктивне, наприклад, якийсь засіб масової інформації більше симпатизує тому чи іншому політику, тому чи іншому департаменту, для того, щоб це було вирівняно.
В рамках семінару його учасники обговорили такі питання: прозорість влади як рушій демократизації держави та суспільства, принцип взаємоповаги як основа цивілізованих взаємин між владою та ЗМІ та партнерство органів влади та засобів масової інформації у просуванні реформ та протидії зовнішньому ворогові.
Достатньо актуальна і серйозна тема. І тут, якщо говорити про нашу область, ніби серйозних проблем немає, але одночасно сучасні вимоги диктують нам, щоб більш чітко розставити акценти і покращити цю роботу, зокрема в нашій області. Тому ми запровадили цей науково-практичний семінар для того, для того, щоб ну, ще раз об'єднати зусилля в напрямку інформаційного забезпечення в нашій Чернівецькій області.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вже третій рік поспіль представники міжнародного руху екокультури організовують різні фестивалі по трьох основних напрямках – екологія, культура та духовність. Зокрема, вже чотири проекти було створено за участю Чернівецької бібліотеки імені Івасюка. Нині ж відбулася перша зустріч співорганізаторів фестивалю, який діятиме впродовж четвертого-сьомого травня в Чернівцях, присвячений пам'яті Героя України Олександра Щербанюка.
Зараз в травні місяці ми будемо разом проводити фестиваль, Лінгва-фестиваль. Це є міжнародний фестиваль, який проводиться в декілька країнах світу. І на Україні вперше його провели в Ялті, але зараз Ялта дуже далеко від нас, і тому ми перенесли цей фестиваль в Чернівці, тому що Чернівці то є полікультурне середовище таке, і для іноземців це є полікультурна модель Європи. Є дуже багато людей, які хочуть приїхати сюди на наш фестиваль із Чикаго, і з Лондона, і з інших країн. Багатьох з них, звісно, це люди, які мають корні чернівецькі.
Наближається поминальна неділя. Люди підуть на цвинтарі до предків. Однак, хто прибиратиме могили тих, у кого не залишилося родичів? А серед таких людей чимало громадських активістів, людей, які зробили багато для рідного краю. Учні тридцять сьомої та тридцять восьмої школи спільно з іншими небайдужими садгірчанами взяли участь в щорічній акції «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятки» і прибрали центральне кладовище Садгори.
На історичній частині кладовища поховані представники стародавнього українського роду Кисіль-Киселевські. Депутат Садгірського магістрату Дмитро Грищук. Вже є могила учасника АТО. Діти, які беруть участь у прибиранні, розповідають, що самі неодноразово відвідували своїх предків разом з батьками.
Я досить часто бу- ну, буваю на ну, кожен рік буваю на кладовищі, ну, бо у мене на кладовищі спочиває моя бабуся, мій дідусь, прадідусь, і е, я вважаю, що це мій обов'язок їх просто провідати. Так сказати.
Участь в очищенні цвинтара від усякого непотребу беруть не тільки діти. Серед тих, хто згрібає сміття, працює і священнослужитель отець Іван. Він каже, турбуватися про померлих – святий обов'язок церкви.
Ну, ті, хто помирали, то, можливо, і їхні родичі вже помирали, то, а церква, навіть і якщо є дні особи, особливих поминань, то померлих, то у, і церква молиться за всіх від віку померлих, то навіть вже немає кому згадати, але церква все рівно, як церква мати, молиться за упокій душі всіх е, душ людських.
На старому цвинтарі одразу видно, за якою могилою доглядають, а за якою – ні. Між кількох занедбаних хрестів діти перелякано зойкають, а їм під ноги кидається щось повзуче.
Крім вужів, на кладовищі є багато інших цікавинок, щоправда, менш неординарних.
Гілки, дуже багато пластику, дуже багато скла, яке викидається з банок різних, так само з лампадок, є скляні лампадки, з них викидається і дуже багато різного. Є, правда, могили, хрести, які вже давно вони покинуті, валяються, але ми стараємося все прибрати.
Тут на кладовищі багато є садгірчан, які колись були визначними для Садгори. На даний момент за їхніми могилами немає кому ухажувати. І от пам'ять майбутніх поколінь, щоб вони пам'ятали, що в них були такі пращури. От і в цьому і полягає наш виховний момент.
Робота по прибиранню розділила учасників на кілька професій. Хтось згрібає сміття, хтось вирубує сухі дерева, хтось носить усе зібране на спеціальні вантажівки. Потім весь непотріб переправляють на сміттєзвалище. Школярі розповідають, громада постійно долучає їх до якихось акцій по наведенню порядка у рідній місцевості.
Були, ну, покрашення мостів в синьо-жовтий колір. Патріотичні. Всі мости були перекрашені. В нашому Садгірському районі. Там, де самоліт у нас є, ми там теж прибирали.
Ми упорядковуємо могили. Ви бачите, скільки людей сьогодні на цвинтарі. А у кого є родичі, це добре. Але багато, на жаль, таких могил, які нікому прибрати. Це люди, які в силу різних обставин виїхали, померли, в них залишилося рідних. Це репресовані, це е, є у нас багато історичних поховань, які дійсно прислужилися громади, громаді Садгори Чернівців, а їхні могили нема кому доглянути.
Ми добровольці, ми просто маємо бажання допомагати таким.
Активісти працюють досить швидко. За якихось півгодини було прибране більше половини території історичного кладовища Садгори. Як то кажуть, гуртом легше, швидше та веселіше. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.